Я шинель. Так-так, не просто клаптик тканини, а саме символ. Символ маленької людини у великому холодному світі. Зараз все розкажу. Я бачила і відчувала Акакія Акакійовича зовсім недовго. Одинокий, принижений долею і оточуючими чиновник, він був моїм господарем, моїм справжнім другом. Працював у департаменті, переписував папери день за днем, рік за роком. Його життя було сірим і одноманітним. Він був маленькою людиною, яку ніхто не помічав. Але одного разу все змінилося. Зима була занадто суворою, а верхній одяг занадто старий. Потрібна була нова шинель, тобто я. Він мріяв про мене, як про щось недосяжне, як про зірку з неба. Економив на всьому, на опаленні, їжі, освітленні. Нарешті я з'явилася. Нова, блискуча, гарненька, стала його гордістю, радістю, відчуттям гідності. Він відчув себе людиною, гідною поваги. Я йому дала впевненість, подарувала самоповагу. Але щастя було недовгим. Мене вкрали. І разом зі мною вкрали його душу. Він залишився сам, беззахисний, з розбитим серцем. Він помер, не витримавши втрати. І ось я тут, у світі привидів, де блукають душі покинутих і забутих. Я бачу, як маленькі люди, такі ж, як Акакій Акакійович, живуть у злиднях і байдужості. Їхні мрії розбиваються об жорстокість світу, їхні надії згасають, як полум'я на вітру. Я шинель, я символ їхньої втрати, болю, безпорадності. Я свідчення того, як маленька людина може бути розчавлена холодом і байдужістю. Але я також символ надії, надії на те, що колись світ зміниться, і кожна людина матиме право на гідне життя, надію на те, що кожна маленька людина знайде свою шинель, свій захист від холоду, свій символ мрії.